Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Невід'ємною частиною нашого життя є їжа. Ще кілька десятків літ тому назад українці харчувалися одноманітно, їжа була дуже легкою у приготуванні, головне, вона була калорійною і, як кажуть, тримала протягом дня. Головою столу завжди був хліб. З ним їли не тільки сало і борщ, але навіть картоплю і локшину. За останні 30 років харчування українців кардинально змінилося. Тепер вона різнобарвна, як кажуть, збалансована, здорова. Ну і сьогодні українці віддають перевагу фруктам, овочам і рибі. 16 жовтня світ відзначив День здорового харчування. Яка мета цього дня і чи дійсно 80% здоров'я людини залежить від їжі? Ці питання я сьогодні адресую Наталії Терешкун. Це асистентка кафедри Івано-Франківського національного медичного університету, лікар-дієтолог, нутриціолог. Пані Наталія, я вас щиро вітаю.
Доброго дня, рада всіх вітати. За сьогоднішній ефір постараюсь по максимуму розповісти про основні принципи здорового харчування.
Коли ми говоримо здорове харчування, то зразу у нас виникає слово дієта. Чи дійсно дієта відіграє таку важливу роль в нашому здоров'ї?
Дивіться, здорове харчування, на мою думку, це насамперед не є про заборони, це про любов і поваги до себе, до свого організму, до своїх органів і систем. Адже те, як ми харчуємося, буде відзначатися на нашому зовнішньому вигляду і стану наших всіх органів. Тому в сьогоднішньому темпі життя всі спішать, в когось 2-3 роботи, чоловік, діти вдома, і ми дуже часто забуваємо про те, що ми ставимо на свою тарілку і чим ми харчуємося. І зазвичай що виходить? Легкі вуглеводи, швидкі перекуси неякісними продуктами обробленими, фастфуд, що зараз дуже популярно, а це призводить до чого? До ожиріння. Ожиріння – це захворювання, яке тягне за собою розвиток інсулінорезистентності, а це вже веде до розвитку цукрового діабету другого типу, який є одним із найбільш поширенішим захворюванням хронічним, який призводить до інвалідизації не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тому я хочу розказати про основні нутрієнти, як їх поєднати, що зробити, щоб наші калорії, які ми за добу приймемо, були якісними. Бо такий є розподіл. Є якісні, а є кількісні калорії.
Пані Наталя, але головне, щоб ми усвідомили, що дієта, коли ми говоримо дієта, то чомусь дуже багато людей Зразу думають про схуднення. Але дієта, вона ж пов'язана не тільки з скиданням зайвої ваги. Дієта стосується дуже багатьох людей, які мають хронічні захворювання.
Само собою.
І мені дуже цікаво, коли людину лікар, як кажуть, присаджує на дієту, скільки він повинен, пацієнт, дотримуватися цієї дієти?
Дивіться.
Чи з цього моменту, як він вже її починає, як кажуть, дотримуватися, це вже до кінця його життя?
Угу. Дивіться, дієта – це для кожної людини має бути способом життя, тобто основою. Навіть якщо це говориться про якусь наявну вже сформовану соматичну патологію в людини, то ця дієта має бути, тому я й кажу, що це не заборони і обмеження всіх продуктів, це навпаки насичення організму мікро, макроелементами. Тому для цього є спеціальні спеціалісти-нутриціологи, які розробляють цю модель харчування для даного пацієнта з його особливостями. І тому вона завжди є індивідуальною. Не можна кожна людина підсаджуватись на якусь одну дієту, і тоді це так, це виходить на якийсь короткий проміжок, і це вже не про здоров'я. Це ми формуємо якісь дефіцити і будь-які відхилення від норми. Отже, основна здорова тарілка кожної людини має бути збалансована по білках, жирах, вуглеводах, в першу чергу. Я найбільше, як лікар-дієтолог, боюся дефіциту білка. Чому? Ну, відповідь проста, бо білок, він складає дуже велику частину наших всіх систем і органів. Всі тканини побудовані в своєму складі з білка. Всі гормони наші в своєму складі містять білок. Наша імунна система, всі імуноглобуліни – це теж білок. Наше волосся, нігті, шкіра, тобто це все білок. Тому дефіцит білка є вкрай небезпечним для організму і його потрібно, щоб він не виникав.
Пані Наталя, але мені здається, що якраз в білку люди собі не відмовляють. В чому люди собі намагаються завжди відмовляти, це вуглевода.
Оце основним здоровим харчуванням те і є, щоб обмежувати себе в легких вуглеводах. От вуглеводи, вони поділяються на прості і складні. Ми маємо містити на своїй тарілці завжди, коли розбиваємо тарілочку свою кожного дня, хороший білок. З чого його брати, я зараз скажу, який буде найбільш корисний і оптимальний. Це має бути хороший жир, бо жири також потрібні. Наш вітамін Д, наші статеві гормони, вони синтезуються з жиру. І найбільше, чого ми боїмося в дієтології, і чого я не рекомендую вживати всьому населенню, які бажають бути здоровими, це легкі вуглеводи. Легкі рахуються ті, в яких глікемічний індекс вищий, ніж 55. Тобто це здебільшого хлібобулочні продукти, це є різні випічки, це є газовані солодкі напої, це різні гамбургери, різні фастфуди, це все є оці шкідливі легкі вуглеводи, яких обмежувати треба нагально в раціоні щоденному. Отже, з чого брати білок? Брати його можна як з тваринного походження, так і рослинного походження. Якщо говорити про тварини, найбільш корисним білком це є білок біле м'ясо. До нього відносимо індичатина, курятина, кролятина. Це є також, якщо з тваринних продуктів, морепродукти, це є риба. При дотриманні хорошого стану свого організму потрібно як Не дивно споживати краще жирну рибу, жирні сорти риби, тому що там зразу йде дуже багато корисної омеги, омега-3, яка є корисним жиром, поліненасичені жирні кислоти, які знову ж отримує наш організм дуже багато корисних речовин.
Пані Наталі, я вас хочу перебити. Ви знаєте, мені здається, чому українці почали менше споживати жирних продуктів. В цьому, мені здається, теж провина дієтологів, які впродовж тривалого часу говорили нам, що жири шкідливі і що потрібно їсти навіть молочні продукти, більш обезжирені.
Ні.
Тобто спочатку ви нам казали, що жири – це шкідливо. Сьогодні ви нам кажете, що <laughs> жири – це корисно.
Так, це правильно, жири потрібно споживати в певній кількості, в певному співвідношенні. І навпаки, оці нульові проценти, це для населення треба донести обов'язково, що продукти, які містять ті самі кисломолочні, молочні 0%, це шкідливі. Масло, якщо це вершкове, має бути більше 82%, тоді це масло. Молочні, кисломолочні продукти мають містити від 5, 9 і вище. Все, що 0, це погано, це є оброб, це трансжир, це навпаки призводить до розвитку поганого холестерину в організмі, до утворення атеросклеротичних бляшок, ішемічних захворювань серця в майбутньому, інсультів, інфарктів і тому подібне.
Угу.
Тому це зовсім неправильно колись трактували дієтологи, що треба найбільше боятися жирів, легких вуглеводів. Бо навіть по хімічних процесах в нашому організмі, ну це вже дуже глибоко копати по циклу Кребса, з вуглеводів утворюються і жири. Тому ми обмежуємо легкі вуглеводи. І залишаємо корисні жири, звідки ж про білки я вже так сказала, з чого їх брати.
Угу.
Також, якщо говорити про білок, це і яйця, це і кисломолочна продукція, яка також має великі переваги, оскільки там міститься багато пробіотичних, ми живимо нашу мікрофлору, наш мікробіом речовин, що дуже корисно. Тобто це є йогурти, різні тверді сири, м'які сири в цьому плані. Також яйця. Якщо говорити про жири, знову таки вернемося, то найкраще це є моно- і поліненасичені жирні кислоти, такі продукти вживати. До них відносять рослинного походження, це всі горішки, насіння різні, це також риба обов'язково, ми вводимо свій раціон морепродукти, старатися хоча б 2 рази. До речі, дуже часто пацієнти говорять, що корисно харчуватися – це дорого.
Так.
Ось, от в мене навіть є допис по цьому поводу. Тобто кожний дорогий продукт можна замінити на так по якості не відрізняється найбільш дешевший варіант. Наприклад, якщо говорити, що червона риба лосось, вона є дорогою для того, щоб придбати, така як скумбрія, оселедець значно дешевші, а користі, перепрошую, в оселедці навіть більше, ніж у червоній рибі. Там омеги значно більше.
Пані Наталя, ви згадували яйця, тривалий час нам говорили про те, що в яйці корисен тільки білок, а щодо жовтка, то треба бути дуже обережним, а краще його взагалі не вживати.
Угу. Дивіться, це знову ж таки міф про того, що у вас буде різко підвищуватися рівень холестерину, якщо ви будете кожен день вживати яйця. Отак, як ви кажете, що некорисний жовток, як і білок, ми обмежуємо тоді, коли є якісь соматичні загострення соматичних станів, наприклад, хронічні панкреатити в стадії загострення. Тоді так, ми обмежуємо, а так Пересічному громадянину безпечно навіть кожного дня споживати яйця, і оце, що про холестерин, це є сформований міф, який не є правдою.
Дуже цікаво довідатися про те, чи варто людині з віком змінювати свій раціон. Якщо так, то з якого віку?
Так, варто, наприклад, якщо брати по відношенню, з чого брати білок, то вживання м'яса після 40 років треба певною мірою обмежити, особливо червоного м'яса. Більш допустимі норми – це вже білого м'яса, що допускаються, і також брати і білок з інших продуктів, таких як рибних, морепродуктів, кисломолочних і рослинного походження продуктів. До них ми можемо віднести бобові, варіантів є безліч, це сочевиця, нут, горох, маш, тобто вибрати є з чого квасоля і заміняти таким варіантом для отримання білка.
Але з бобовими є величезна проблема, тому що не у всіх, на превеликий жаль, є ферменти, які переробляють <laughs> так, ці бобові. І певний дискомфорт у людей виникає при споживанні.
Так. На такий випадок є оброблені бобові. Я їх дуже люблю і завжди додаю у своєму меню, навіть з людьми з загостренням панкреатитів, різних захворювань ШКТ. Це є хумус, це є перероблений нут, перемелений, який не дає вже такого механічного пошкодження з боку слизової.
Угу.
Людина його переносить ідеально, немає ні вздуття, ні будь-яких таких ознак, про які ви тільки що перераховували.
А чи потрібно людині з віком зменшувати калорійність харчування?
З віком, звісно, так, потрібно, тому що і активність людини, якщо з віком вона знижується, то і, відповідно, калорійність також по певній мірі треба знижувати.
Угу.
Але коли ми говоримо про здорове харчування, ми не так говоримо, знову ж таки, про калорійність тієї їжі, бо можна формувати дефіцити калорій, а про якість тих калорій, з яких буде формуватися та тарілка. Тому це важливо.
Дуже часто ми чуємо про те, що людям, яким вже за 30, не варто споживати молочні продукти. А якщо і віддавати їм, як кажуть, перевагу, то тільки твердим сирам. Наскільки ця інформація ця правдива?
Відносно молочних продуктів ми можемо їх забрати лише в тому випадку, якщо в людини є сформована лактозна непереносимість, яка, на секундочку, може формуватися із віком. І ставимо ми її діагностику тільки по клініці. Ми не проводимо жодні генетичні типування, визначення маркерів на переносимість. Ми спостерігаємо і ставимо клінічно цей діагноз по клініці пацієнта. Тобто, якщо при вживанні і розподіляємо на класичну, тобто повну лактозну непереносимість, і часткову. Повна – це є будь-які продукти молочного походження, не тільки цільне молоко, це і кисломолочна продукція, і молоко.
Угу.
А частково це коли не переноситься тільки цільне молоко, а кисломолочка переноситься досить легко. Коли формується з віком ця лактозна, навіть після будь-якого перенесеного ентероколіту, тобто якоїсь Інфекції, що уражає слизову кишечника. Може розвинутись вона з віком. Тоді там ми забираємо. Але проте на останній конференції в Львові, яку я відвідувала по нутриціології, навіть доводять тепер до того, що людям навіть з наявною частковою лактозною непереносимістю все одно з часом потрібно вводити в раціон кисломолочні продукції і розширювати поступово цей асортимент.
Угу.
Отак, як ви сказали, чому оці сири, що залишаються, бо вони дуже корисні. І от якраз лактози в таких сирах, які довго цвітуть, це пармезан, чеддер, рікота, практично її немає. Тому люди з лактозною непереносимістю будуть легко його переносити, споживати, і не буде зовсім клініки, зовсім таких пацієнтів.
Ваше особисте відношення до інтервального голодування, яке сьогодні дуже популяризують, дуже багато людей його дотримуються і кажуть, що вони себе чудово почувають.
Угу.
Чи варто на це звернути увагу і теж, можливо, дотримуватися такої дієти?
Так, дивіться, звісно, про інтервальне голодування зараз теж дуже модно. Найбільш розширеного і популяризації зайняло 16 до 8, тобто 16 годин ми не їмо, 8 годин ми їмо.
Угу.
І справді в своїй практиці я його також використовую в людей з ожирінням, з надмірною масою тіла, з інсулінорезистентністю, з метаболічною хворобою печінки, також використовую цю модель. Але це знову ж таки залежить від особливості людини і індивідуально. Бо є захворювання соматичні, наприклад, дискінезії жовчних шляхів різні, в тому числі панкреатити, які не дають можливість людині обмежувати таку кількість споживання їжі, тільки 8 їсти, а 16 не їсти.
Угу.
І як людина буде переносити ці такі пади рівня глюкози в крові. Але якщо є ожиріння, людина легко переносить, то така дієта досить, таке дотримання інтервального досить ефективно і дає дуже хороший результат. І повірте, людина відчуває себе енергійно і здорово на протязі дня, і збалансовано, і не отримує ніяких дефіцитів.
Тобто це можна потім уже з часом сприймати не як дієту, а як стиль життя. Тобто вже впродовж свого життя саме так харчуватися.
Так, але ще такий момент, що багато людей думають, що 8 годин можна їсти, то я буду їсти там піцу, гамбургер, все, що можна, бо 8 я їм, а 16 ні. Ні, тут знову ж є питання якості калорій. Ми можемо заповнити ті калорії, наприклад, ну, батончик з лате, та? Це от 500 калорій ми маємо, і можна заповнити корисним запеченим грудинкою курячою, гречаною кашею і свіжим салатом з рослинною олією. Тобто калорії по кількості одні ж, а якість зовсім різна.
І
Що дасть те, а що дасть те нашому організму.
як сучасні дієтологи сьогодні сприймають, наприклад, смажену картоплю?
Ага.
Можна її чи не можна? Тому що, як не дивно, але саме таку картоплю полюбляє дуже багато людей.
І особливо українців, бо це наша картопля, це наш основний продукт, є так, другий хліб, який ми звикли споживати, є в культурі нашої харчової поведінки.
Це другий хліб.
Але насамперед в картоплі хочу підкреслити глікемічний індекс високий. Це є легкий вуглевод.
Тому в людині із порушенням вуглеводневого обміну картоплю потрібно обмежити різко або забрати із раціону. Але якщо вже обирати, то найкращим варіантом приготування картоплі, і глікемічний індекс трішки падає, це є картопля в мундирах, запечена по-селянськи і просто відварна. Так, картопля. Тут глікемічний індекс 65-70, ну не такий високий, як ви казали, в жареній, в якій він на 85, в пюре це взагалі 90, тобто це легкий вуглевод, який дає дуже багато викид глюкози в крові і призводить до патологічних станів в майбутньому.
Угу.
Тому я завжди також, щоб людей так, завжди даю їм день соціалізації, я так кажу. В цей день я їм дозволяю з'їсти, що вони бажають.
Угу.
Так легше людині сприймати, і вона, але повірте, коли людина змінює свою харчову поведінку, більш нахиляється в бік здорової, вона потім втрачає тягу і бажання їсти те, що не приносить їй таку користь. Це якось на психологічному рівні вже відбувається з самим пацієнтом. І це не з одним, це практично з всіма своїми, я це бачу на практиці.
Ви знаєте, найчастіше, коли ми сідаємо за стіл, <laughs> щоб споживати їжу, ми не думаємо в першу чергу про її користь, так? А ми в першу чергу думаємо про задоволення.
Угу.
А це велика помилка.
Угу.
Хоча кажуть, що сьогодні гасло для багатьох українців – це тривалість життя залежить не від таблетки, а від тарілки.
Так. Так.
Отож, коли ми сідаємо за стіл, ми повинні думати в першу чергу про своє здоров'я.
Так, це само собою.
Пані Наталія, я вам щиро дякую.
Так.
Хоч у нас така маленька розмова, але я думаю, вона буде мотивацією для багатьох людей. І від сьогоднішнього дня вони будуть більш обережніше відноситися до свого харчування, як кажуть, з розумом підходити і шукати там здоров'я, а не шкоду для себе.
Ще хочу на завершення попросити кожну людину насамперед, подбайте про себе, полюбіть себе, зробіть перший крок до здорового харчування. Замініть хоча б спочатку якийсь один шкідливий перекус корисним. Коли є можливість вибрати між тістечком, яблуком, оберіть яблуко і будьте здорові!
На такій позитивній ноті ми завершуємо сьогоднішню передачу. Я з вами прощаюсь до наступного разу.